Це короткий огляд, але це модельки, які я, ну, знайшла в упаковочках. Вони будуть так само, тут будуть такі костюмчики, різні е, пропорції, які костюмчики, скільки яких лот буде входити, ми вже вам завтра скажемо, тому що треба все пересортувати. А, хлопчик, дівчинка є, бодічки. Попадаються, значить, такі штанці по дві штучки упаковочки і такі різні попадаються костюмчики. Трієчка, бачите, там е, сунявчик іде, кофтинка і лосінки. Да? Ма- е, такі є лосінчики так само. Так само є шортики, е, дуже класні, такі вони як наче в рубчик, вони дуже прикольні і такі на літо, трикотажні, м'якусенькі, ну те, що треба реально. Також я бачу, достала такий комплект, попався трієчка, тут бодік на довгий рукав, на короткі такі штанці. Такі модельки, е, бачу, є врубчик, модельки класні, однотонні, дуже ходові, є такий врубчик, такі якісь модельки так само попались. <clears throat> От, кольори. І тут один костюмчик так само е, без упаковочки. Костюмчики будуть так само попадатись без упаковочки, але ми будемо старатись класти, щоб всі були комплектиками. І ви знаєте, якщо там щось буде розкомплектоване, це ми е, якийсь процент, якщо буде, ми завтра скажемо, чи буде воно, чи, чи взагалі його не буде. Дуже класні костюмчики, стильні такі штанці на манжетики. Якраз зараз весна, літо, в колясочку такі буде прикольно е, діточок одягати. Бачу, попалися в одному мішку, відкрили зверху, попалися чоловічки. Я не знаю, скільки їх буде так само. Ці йдуть на шість дев'ятсот, цілий комплектик чоловічків, таких прикольні кольори. А, такі, бачу, є е, без бірочки. Е, Процентність, е, скільки буде чоловічків в лотах, так само завтра, як все посортуємо, все розпишемо. Чекаю ваших замовлень попередніх.